Чарльз Діккенс – англійський письменник, один з найпопулярніших романістів вікторіанської епохи, а його твір «Різдвяна пісня» стала несподіваним успіхом. Але чи правда те, що він написав «Різдвяну пісню», щоби заробити, що він вірив у привидів і навіть входив до клубу мисливців за привидами? Всім привіт, і ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую всім спонсорам та тим, хто підтримує мій канал на Патріоні. У описі є посилання на Патреон та на донати. Якщо ви хочете допомогти моєму каналові у розвитку, то буду вам дуже вдячна за це. І дякую всім моїм підписникам, які дивляться мої відео, ставлять лайки та діляться, можливо, цими відео з друзями. Ви можете підтримати україномовний контент, розповсюджуючи його. А тепер зануримося у різдвяну атмосферу різдвяної пісні у прозі Діккенса. Різдвяна пісня у прозі або святкове оповідання з привидами – це казка, яку написав Діккенс і яка вийшла у 1843 році. І вона одразу стала дуже популярною у Великій Британії та потім поза її межами. Але що стояло за цим успіхом, яким було життя Чарльза Діккенса, давайте розбиратися. Чарльз Діккенс народився у сім'ї середнього достатку, та його батько у 24-му році потрапив до боргової в'язниці через борги, і Чарльз Діккенс був вимушений продавати свою колекцію книжок та працювати, йти до фабрики гуталіну, де було багато пацюків, і це все дуже на нього вплинуло і на його подальшу творчість. І Чарльз ще у тому році пообіцяв собі не бути схожим на батька та не мати боргів, вести стабільне життя та бути стабільним у плані фінансів. Діккенс був дуже відомим автором, відомим письменником і досить багато писав на різдвяні теми. У романі «Посмертні записки Піквікського клубу» вийшло оповідання «Гобліни, які викрали Паламаря». Там розповідається історія про такого жадібного паламаря, якого викрадають гобліни і показують йому минуле, теперішнє і майбутнє Різдво. Через що цей паламар, він змінює своє відношення до життя, до Різдва і до навколишніх людей. І саме ця розповідь вважається прототипом вже подальшої різдвяної пісні у прозі. Але чому цей твір став настільки популярним саме у той час у вікторіанській Англії? Чи правда те, що люди тоді майже усі вірили у привидів і відвідували спиритичні сеанси? Якщо б ми з вами спитали групу людей 21 століття, яка найглобальніша проблема у цьому столітті, у вашому житті? А можливо, ми почули б питання про рабство чи жіноче питання? Ні.
ми почули би привиди. У 1855 році група хлопців з Кембриджу почала зустрічатися і обговорювати усі питання надприродного, намагатися зрозуміти їх підґрунтя. І вже у 62-му році ця група переїжджає до Лондона, де одним з засновників цього клубу стає Діккенс. І саме у ті часи такі спіритичні сеанси, клуби, які розгадують і розглядають такі незвичайні природні явища та привидів, були дуже популярними і були у моді. Хоча були деякі думки, і люди, які відносилися до цього скептично, проте до таких клубів входили люди освічені, люди, які мали освіту в університетах, науковці, які цікавилися цим питанням. І саме те, що Діккенс війшов до цього клубу, дещо його узаконило у очах навколишніх людей. Цю епоху потім будуть називати магічним відродженням, адже спиритизм у той час був досить серйозною справою. Люди на цьому непогано наживалися, адже приходили до них клієнти, які втратили своїх рідних і хотіли, можливо, з ними зв'язатися та налагодити зв'язок. І от на таких людях і наживалися оці шарлатани. Тобто були люди, які в це не вірили та отримували багато грошей з цієї справи, а були люди, які намагалися зрозуміти наукове підґрунтя цих привидів та цих явищ. Чи був Діккенс віруючим у це? Чи він був скептиком? З ранніх років Діккенс був ніби занурений у страшні історії. Його няня міс Мерсі йому розповідала страшні казки, хоч Діккенс і не хотів їх слухати і просив її зупинитися, але вона цього не робила і продовжувала йому розповідати жахливі історії. І Діккенс, який був дуже вразливим хлопчиком з багатою фантазією, дуже це тяжко переживав. І навіть пізніше він сказав, що ці страшні історії змусили мене перестати сміятися. Проте Діккенс не намагався довести існування надприродного. Він більше хотів зануритися у питання психологічних коренів віри людей у надприродні явища. І він виступав більше як скептик. Але звідки прийшла взагалі ця мода на спіритизм і віру в духів?
Вважається, що вона прийшла більш як з Америки та частково з Франції. Чим вона була обумовлена і чому саме у ту епоху людство і населення Великої Британії так піддалося цьому магічному відродженню? Ключовим процесом стала індустріальна революція на території Великої Британії. Відбувалося швидке наростання промисловості, і внаслідок цього дуже збільшилася кількість населення. До Британії почала прибувати буржуазія, представники там юристів, банкірів, торговців, вчителів. І почала відбуватися релігійна криза, тобто змішання різних людей, різних релігій. І це було дуже схоже на більш глобальніші процеси у Америці, бо саме там і туди прибувало дуже багато різних народів, представників різних народів, і в Америці постала потреба у формуванні альтернативної релігії, якою і став спіритизм. І саме дещо схожі процеси відбувалися у Великій Британії. І спіритизм, як така лжерелігія, почав набувати обертів популярності через те, що великі дуже обмеження, догмати були відсутні. І люди, в принципі, були вільні робити, що вони хочуть. І саме спіритизм допомагав об'єднувати людей різних концепцій і різних навіть світових поглядів. Також саме у той час, у 18 столітті, збільшується цікавість людей до науки. І вчені намагалися дійти наукових пояснень і обґрунтувань щодо надприродного світу та, власне, зрозуміти самих себе, свою анатомію та життя людини після смерті. Адже популярність спіритизму була також обумовлена страхом людей перед смертю і перед невідомістю. Їм було легше, коли вони розуміли, що вони потім, можливо, стануть привидами, там, чи вони зможуть побачитися зі своїми померлими, навіть коли ці люди померли, логічно. Ну, ви зрозуміли. Навіть є така думка, що королева Вікторія була помічена за одним з столів під час спіритичного сеансу. Можливо, вона хотіла викликати свого чоловіка, якого вона кохала. І це також обумовило велику популярність цієї течії, адже королева Вікторія користувалася великою популярністю та великим впливом серед населення Великої Британії. І це настільки набуло величезних масштабів, що у 19 столітті навіть був такий випадок, коли порушили через привидів судову справу. Людина відмовлялася платити за оренду приміщення через те, що думала, що до неї навідуються привиди. Радник управи міста навіть сказав, що за таких обставин людина може не платити за оренду. Це щоб ви уявляли, наскільки це було розповсюджене і наскільки це був просто бум. Але давайте повернемося до Діккенса та до клубу привидів. Першою справою цього клубу стало розкриття братів Давенпорт, які давали вистави і яких саджали у коробочку таку чи шафку, навкруги яких було багато інструментів розставлено. І от їх зв'язували, закривали, а інструменти починали грати. І люди дуже страшилися і лякалися, як це привиди грають, що відбувається. Так от цей клуб з участю Діккенса, він їх розсекретив, вони влаштували і створили власну таку скриню і довели, що з досить нескладними маніпуляціями можна зробити те саме без участі магії та надприродного. І саме у той час було багато випадків, коли таких магів почали розкривати. Була історія про сестер з Америки, які казали, що у їх кімнаті вони чують різні звуки. І багато і лікарів досліджували їх, щоб довести, що вони нічого не роблять, і дивилися на їх кімнату, і дійсно відбувалися там таємничі звуки. Проте після декількох років одна з сестер у листуванні з одним зі своїх знайомих йому освідчилася в тому, що це просто вони з сестрою вміють робити такі звуки клацання пальцями непомітно, і пальцями ніг також. Тож поступово цей увесь бум почав трохи спадати, адже люди починали бачити, що це в багатьох випадках шарлатанство, і просто на них наживаються. Але чому Діккенс створив різдвяну пісню з привидами саме у той час, коли він не дуже хотів довести, що дійсно привиди є, і, можливо, не дуже в них вірив і був налаштований скептично? Навіщо він ввів ці образи до свого твору? І Діккенс жив у той час, тож епоха і те, що відбувалося за його життя, все-таки впливало на нього і на його творчість. І можливо, що всі ці надприродні особи, яких ми зустрічаємо на сторінках його творів, через те, що глядачі тоді, населення Великої Британії, хотіло це бачити у творах літератури, а не через особисті переконання Діккенса. Йому сподобалася ідея, що люди бояться історій про привидів, розповідає Данбар Гурдіан. Діккенс був бізнесменом, він точно знав, що робив. Йому подобалося бути поруч зі своєю аудиторією, він був у зв'язку з популярною культурою того часу і зіграв у цьому. У підтвердження цього факту також виступає те, що Діккенс боявся бідності, боявся нестабільності у фінансових питаннях. А саме у той час відбувалася комерційна невдача його роману Мартін Чезлвілд, що виходив частинами між 43 та 44 роками. І він не заробив на ньому того, що планував, а навіть навпаки, його видавці сказали, що вони знижують оплату Діккенсу. І навіть сказали, що вони відмовляються друкувати його наступний твір. І Діккенс почав швидко писати різдвяну пісню у прозі. Він написав її за 6 тижнів і був змушений видати її за власні кошти. І вони домовилися на відсоток від прибутку цієї книги. Тож Діккенс багато на неї ставив. Він дуже вірив у те, що ця книга стане популярною. І не випадково він у це вірив. Адже тема, яку він там підіймає, привидів, Різдва, була дуже популярною саме у той час. Це знаєте, як зараз блогери знімають відео на популярні теми, щоб потрапити у тренд. Тож Діккенс саме так тоді і робив. І перший друк книги містив тьмяні оливкові форзаци. І це дуже не подобалося Діккенсу, тож він попросив їх переробити. І швидко видавництво друкувало ще один раз, і вже зробили жовті форзаци. Але тепер вони були у дисгармонії з титульним листом. І фінальний варіант виглядав дуже красиво. Це була червона книга, переплетена золотою стрічкою. І завершили це все робити за 2 дні до публікації, власне, цього роману. Тож, чи досяг Діккенс успіху? Чи отримав він те, що він хотів з цього роману? Перший тираж у 6 тисяч примірників був проданий ще до святвечора. Потім перед Новим роком ще видавали друге і третє видання, друкували ще і ще. І ці всі книги також були розпродані. Ця книга стала дуже популярною, найпопулярнішою книгою Діккенса у Сполучених Штатах, дуже популярною у Великій Британії. Всі тиражі було розкуплено. Проте, через високі виробничі виплати, на яких наполягав Діккенс, дуже знизили його частину прибутку, і він отримав усього лише 230 фунтів, хоча очікував отримати 1000. І, власне, Діккенс був дуже розчарований тим прибутком, який він отримав, і дуже багатим від цього він не став. Ось так і була створена різдвяна пісня у прозі. Напишіть у коментарях, чи було вам цікаво це почути, чи знали ви про життя Діккенса та про клуб привидів. І я дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Поділіться ним з друзями та з тими, кому цікаво буде почути таку історію. А ми з вами побачимося вже скоро у наступному відео.